Сьогодні ми дізнаємося, чи це добре пропускати сніданок і чи добре снідати, тому що разом зі мною сьогодні у нас в гостях людина, яка знає відповідь на це і багато інших питань, це нутриціолог Світлана Маліборська. Пані Світлано, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви сьогодні разом з нами. Ви знаєте, ну, з вами можна, напевно, спілкуватись не 30 секунд, 30 хвилин, точніше, а 3 години, тому що знайдеться питань дуже багато. Ми сьогодні з вами будемо говорити про таку тему, як інсулінорезистентність. Це вже я наперед скажу всім нашим радіослухачам. Але перед тим в мене до вас декілька таких загальних питань, якщо ви не проти. І так, перше питання до вас таке. <laughs> Назвіть, будь ласка, дві риси характеру, які вам найбільше подобаються в людях.
Ну, це, напевно, толерантність і любов до людей.
Угу, дякую. Скажіть, будь ласка, чи часто вам вдавалося з людьми конфліктувати і можете дати таку універсальну пораду, як вийти з будь-якого конфлікту?
Теж так само я жива людина, і теж бувають конфлікти. Але я розумію, що в будь-якому конфлікті ми маємо знайти якусь точку і вирішити його, вийти з нього. Тому я, ну, взагалі я людина не конфлікта і не люблю конфліктувати, але, звичайно, вони бувають. Ну і коли вони трапляються, я стараюся все ж таки знайти якусь таку от точку, якийсь контакт.
Угу. Сьогодні ми поставили для наших радіослухачів таке запитання, чи
І вівці цілі, і кози цілі, і щоб люди були задоволені з однієї і з іншої сторони.
<laughs> Да, дякую. Вибачте, бачите, в мене щось трошки у нас поганий зв'язок, на превеликий жаль, але я сподіваюся, що під час нашої розмови все буде гаразд. У мене було до вас ще одне таке запитання. Ми поставили для наших слухачів таке запитання, чи снідають вони? І ось я хотіла б вас запитати, як нутриціолога, снідати це обов'язково потрібно, чи можна все-таки хоча б час від часу або постійно пропускати сніданок? Що скажете ви?
Ну, на мою думку, і не тільки на мою думку, звичайно, а вже дуже багато досліджень було на цю тему. Сніданок є надважливіший прийом їжі у нашому дні. Тобто, якщо ми, наприклад, їмо 3 рази на день, то сніданок – це буде найважливіший прийом їжі. Ну, чому? Чому він такий важливий? Адже багато людей, дійсно, ми розуміємо, що ранок такий час, ми поспішаємо на роботу і десь не встигаємо приготувати цей сніданок, і може навіть і не хочеться його їсти, буває таке. Але ми маємо зрозуміти одну річ, що Перед тим, як виїхати з гаража, ми свою машину заправляємо пальним. І знову ж таки, наш організм – це як ота машина. Ми її мусимо заправити пальним, щоб вона могла їхати.
Угу.
Інакше, якщо ми нібито її не даємо їжі і нормально вона працює, це знову ж таки до пори до часу, так скажемо. Але все-таки ми маємо розуміти, що наш організм – це надто складна така система, і ми маємо підходити до нього просто зважено, розумно, з розумним підходом і давати вчасно енергію, щоб він нам служив довго і добрим чином, так скажемо, і в доброму здоров'ї. Тому якраз тут сніданок надто важливий, щоб дати цю енергію з самого ранку.
Ми сьогодні з вами говоримо про інсулін або і ще плюс інсулінорезистентність. Давайте почнемо з того, що таке інсулін, чи воно теж взаємопов'язано з прийомами їжі і з прийомами того самого сніданку. І от що ви скажете? Дуже цікаво почути цю інформацію, тому що, як ви мені сказали перед тим, це досить актуальна, на превеликий жаль, ситуація зараз.
Так, дійсно, тема інсулінорезистентності на сьогоднішній день, ну, я вже з своєї практики можу сказати, дуже актуальна, дуже актуальна, на превеликий жаль. Це як є такий, так скажемо, такий бич сьогоднішнього часу. Чому так трапляється? Через те, що, знову ж таки, дуже часто ми не звертаємо увагу, своєчасну увагу не звертаємо на наше здоров'я, на наше тіло, на наш організм. А чому так трапляється? Через те, що він тут є, можна сказати, і на превеликий жаль, і на щастя, він є дуже витривалий. Він багато, так скажемо, покриває якихось наших недорахунків. І дуже часто ми з цим не нарахуємося, і вже в результаті накопичення тих чи інших таких невеличких проблем ми бачимо, що вилазять такі великі вже проблеми. Ну от відносно інсулінорезистентності, це проблема, яка виникає не одного дня, не одного місяця навіть, так скажемо. Це потрібні роки, це роки потрібні, навіть не один рік, щоб цю проблему заробити, так скажемо. Ось, тому якби ми не звертаємо на це увагу, але вже приходить свій час, коли все-таки є якісь симптоми, які заставляють нас звернути на це увагу. І ось тоді вже, ну, не можна сказати, що це є безповоротно. Знову ж таки, організм наш дуже
Витривалий, да?
такий, да, наскільки грамотно побудований, що він і зворотньо працює, якщо ми йому в цьому допомагаємо.
Угу.
Але ну, це нелегкий шлях, тому краще до цього не доходити і все-таки попереджувати хвороби.
Що таке інсулінорезистентність та які, от ви сказали, що симптоми вже виникають. Як розпізнати цю інсулінорезистентність?
Так, інсулінорезистентність – це, ну, давайте так трошки перед історією, так скажемо. Спочатку давайте розберемо, що таке інсулін. Інсулін – це гормон, який виробляється підшлунковою залозою, бета-клітинами, так званими острівками Лангерганса. Тобто це гормон, перш за все, да? Він надто важливий для нас в тому випадку, коли ми вживаємо їжу, будь-яку їжу, чи то солодка, чи то не солодка, тобто будь-яку їжу, яку ми вживаємо, він виділяється у відповідь на їжу. Через те, що з його допомогою глюкоза, яка потрапляє до нас в кров, вона, щоб потрапити в клітинку, якраз то нам потрібна допомога інсуліну. Тобто інсулін бере глюкозу і доводить, заводить її в клітинку. Тому якраз от він такий нам важливий, щоб він допоміг клітинці дати їжу. Тобто клітинка, вона харчується глюкозою.
А глюкозу ми в своїй черзі отримуємо з їжею, тобто з будь-якою, яку їжу ми спожили, правильно?
Але так, у відповідь на будь-яку їжу виділяється інсулін, так.
Угу, угу.
Але тут є таке але. Тобто ми, коли вживаємо їжу, вона у нас дозована, так скажемо. Тобто ми не можемо їсти там відро 2-3. Тобто ми їмо тарілочку. Точно так і наша клітинка. Вона вживає, вона потребує цієї глюкози, яку її приносить інсулін, дозовано. Ну, наприклад, там чайну ложку, скажімо. От, і він її приносить цю глюкозу. Але бувають такі моменти, коли ми вживаємо багато вуглеводистої їжі або часто вживаємо їжу, і цієї глюкози в крові забагато.
Угу.
А інсулін, він є дуже відповідальний такий гормон, і він старається цю глюкозу з крові занести в клітинку.
Він не може залишити велику кількість глюкози в клітинці через те, що він розуміє, що велика кількість глюкози, вона є токсичною для наших судинок.
Угу.
Тому він старається, як тільки глюкоза попала в кров, швидесенько занести її в клітинку, нагодувати цим самим клітинку. Але клітинки, в свою чергу, не можуть їсти безкінечно. Вони вже, так скажемо, наїлись достатньо цієї глюкози, отримали їжу і вже кажуть інсулінові, ну, досить, достатньо, ми вже не голодні, вже нам не неси більше. Але він бачить, що цієї глюкози в крові ще багато, і він її там не може залишити. І він знову ж таки її хоче <laughs> запіхнути цій клітиночці.
Угу.
Клітинка каже, я не можу вже, я вже не голодна, я вже наїлась. І трапляється такий момент, коли на якомусь етапі клітинка закривається. Так скажемо, вона закриває свої двері, щоб інсулін вже не приносив цю їжу її, цю глюкозу, бо вона вже її не хоче, не потребує. І оцей стан, коли клітинка закриває свої двері, коли її рецептори стають нечутливими або практично нечутливими до гормону інсуліну, от називається якраз то інсулінорезистентність.
Угу. А хто найчастіше страждає? От ви сказали про те, що люди, які досить часто їдять вуглеводисту їжу, тобто їжа, яка багата на цукри, да, я так розумію, це і мучне, і солодке.
Так, так.
А хто ще от може попасти під зону ризику?
Ну, взагалі, сюди можуть попасти як чоловіки, так і жінки. І що ще саме таке плачевне на сьогоднішній день, сюди попадають в цю категорію і діти. Через те, що в наш час наша промисловість, наші магазини, наші полки завалені просто швидкою їжею, вуглеводистою, такою привабливою, яка особливо дуже приваблює і молоді, підлітків. Тому сюди попадають люди різних категорій, а особливо люди, які мають лишню вагу, які не мають режиму харчування, які мають малорухливий спосіб життя.
Угу.
Потім ще може бути і генетична схильність все ж таки. Люди, які вживають алкоголь, потім люди, які мають робочі нічні зміни. Це теж дуже впливає через те, що їхній гормональний фон не є стабільним. От, а коли ми говорили вже раніше з вами, що інсулін – це є гормон, тому для гормонів взагалі відпочинок, режим або оцей біологічний наш годинник дуже важливий.
Угу.
Може, трошечки далі ми ще цього торкнемося, тому от дуже така велика категорія людей, які можуть потрапити сюди.
Ну, це серйозно. Дуже серйозні речі, тому що от навіть цей режим дня, він надзвичайно важливий з ваших слів. Скажіть, будь ласка, як уникнути цієї проблеми і як правильно харчуватися, або от як правильно харчуватися, щоб уникнути цієї проблеми?
Дійсно, харчування в цьому грає дуже велику роль. Але я мушу сказати, що не тільки харчування тут важливе. Тут нам важливо налагодити взагалі наш режим дня, наш сон, наш відпочинок, як нічний відпочинок, так і взагалі відпочинок. Потім налагодити питьовий режим, налагодити фізичну активність, добрі стосунки з нашим соціумом, через те, що стреси або якийсь негатив, який ми носимо, це знову ж таки теж дуже впливає на виникнення інсулінорезистентності. Тобто от такі от фактори, які нам потрібно налагодити, щоб не попасти в цю категорію. Ну, давайте трошки, можливо, більше це розширено розберемо.
Да, давайте, да. Угу.
Для того, щоб налагодити наш сон, наш нічний сон, 7-8 годин зазвичай ми розуміємо, як дорослі люди, що має тривати відпочинок, нічний сон. Ну, тут мушу зауважити, що це правильно так, 7-8 годин. Але тут є таке але, яке ми маємо розуміти, що цих 7-8 годин має бути якраз то у нічний час, не взагалі за сутки. Тобто ми можемо спати там, наприклад, і поміняти свій нічний сон на денний там, або ще щось таке.
Угу.
Але особливо дуже важливо нам йти на відпочинок, це в 10 вечора, пів одинадцятої максимум, і до 12 години, щоб ми могли вже міцно спати. За рахунок цього нічного сну відбуваються, так скажемо, ремонтні роботи організму. І якщо ми втрачаємо цей сон, вірніше, втрачаємо цей час відпочинку, особливо з 12 години до 2, Ми, можливо, там десь трошечки вкрали цього часу, бо щось там ще не доробили, якісь у нас там ще домашні справи або робочі моменти. І ми вкрадаємо в нашого організму час на відновлення, на ремонт. Оці такі мілкі ремонтні роботи, як ми розуміємо, можливо, як там заміна масла от в машині, там, да, ми робимо там якісь такі ще косметичні, можливо, роботи.
Угу.
От точно так наш організм має відновлюватися щоночі. І якщо ми десь вкрадаємо цей час, ми знову ж таки накопичуємо ці поломочки, і свого часу вони в нас вилазять хронічними захворюваннями. Ось так от ні звідти, ні звідти, як часом можна почути, десь у мене взялося те чи інше. Тобто, ну, ми маємо розуміти, що на рівному місці нічого ніде не береться. Тобто все має свої причини і наслідки. Значить, ми працюємо зі сном. Потім налагоджуємо свою тарілку, своє харчування. Я думаю, що вже багато було сказано, і сьогодні багато говориться про правильне харчування, але, знову ж таки, не лишнім буде ще раз нагадати, що значить правильне харчування, як його налагодити. Ну, давайте так, я хочу просто дуже практично це зробити. Ми беремо свою тарілку обідню. Приблизно наша тарілка має бути розміром за наших двох долонь, складених разом. Оце наша тарілка обідня. Ми розділяємо її на дві частинки. Одну частинку наповнюємо овочами. Це можуть бути як свіжі, так і після термообробки, тушковані овочі, але свіжі обов'язково мають бути присутні. Другу половинку ми ділимо ще пополам. Тобто, виходить, у нас три частинки таких в тарілці. Одну частину ми заповнюємо кашею. Буду дуже рекомендувати, щоб це були каші цільнозернові і не білого кольору. І третю частинку ми будемо туди класти білок, якусь білкову частину.
Угу.
Це можуть бути якісь бобові, яйця, риба, якщо люди вживають, наприклад, тобто щось білкове, білковий продукт. От таким чином ми формуємо нашу тарілку. Да, ви замітили, що в нашій тарілці немає тістечок, якихось там кока-колів і таких от швидких вуглеводів, за рахунок чого буде накопичуватися цей великий вміст цукру в крові. Але хочу зауважити, Звичайно, ми живемо в реальному світі і десь і ходимо на якісь свята, і в гості. Тому ми маємо право, так скажемо, мати якісь такі смачні, якісь ласощі, якісь солодощі, але ми вживаємо їх тільки після повноцінного обіду. Тобто от ми з'їли всю свою цю тарілку, яку ми тільки її закомплектували, тільки після повноцінного обіду ми можемо з'їсти щось на десерт.
Не замінювати десертом основний прийом їжі, як часто так буває там студентів або людей, які працюють на ходу, з'їли там снікерс чи якусь шоколадку, так?
Так, це дуже важливо не замінювати якимось перекусом солоденьким основний прийом їжі через те, що ми знову ж таки стимулюємо викид великого рівня і цукру, і інсуліну. І цим же самим ми будемо себе обідняти в тому, що ми десь не будемо отримувати всі поживні речовини через те, що не мали цього повноцінного обіду. Ну і якщо багато і часто підшлункова залоза буде виробляти інсулін, звичайно ж таки, в неї теж є свій ресурс, і з часом вона зношується. І якщо ми вже доходимо до того, що наша підшлункова залоза зношується в якійсь мірі, тоді ми приходимо до того, що отримуємо діагноз діабет другого типу.
Угу.
Тому потрібно працювати з цими пунктами, про які ми говорили. Значить, налагоджуємо сон, харчування, фізична активність тут надто важлива. Якщо вже навіть і розвився інсулін, розвилася ця така інсулінорезистентність, то якраз то фізична активність дуже добре з цим справляється наряду із повноцінним харчуванням і фізичною активністю. Під час фізичної активності ми витрачаємо енергію, клітинки, якби так скажемо, стають голодними і <laughs> починають відкривати вже свої віконечка і двері. І тут якраз то інсулін вже може подавати їм цю глюкозу, яку він до цього часу вже не міг або повноцінно не міг, бо вони були закриті. От якраз то ця фізична активність дуже добре допомагає цьому.
Дякую вам. Дякую вам за відповіді. У нас просто обмежений час, вже зараз зовсім скоро ми завершуємо наш ефір, на превеликий жаль. Але в мене ще є до вас одне запитання. От якщо людина вже для неї констатували цю інсулінорезистентність, ви сказали про харчування, що це одна із таких ключових моментів, що впливає на неї. Скажіть, будь ласка, яка повинна вже бути дієта? Чи можна людині, яка має інсулінорезистентність, вживати солодке? Або взагалі харчуватися так, як вона харчувалася до цього?
Звичайно, якщо її вже поставили такі, ну це якби не діагноз, не можна сказати, що це діагноз, це такий преддіагноз. І дуже часто на сьогоднішній день це не говорять. Ну, так уже склалося в наш час, що практично не говорять, що у вас інсулінорезистентність, а говорять тільки вже тоді, коли вже просто є діабет. Ну, якщо так трапилось, що все-таки людина прийшла до того, що вона зрозуміла, що в неї щось не те коїться з організмом, знову ж таки, велику таку увагу звертаємо на харчування. І повноцінно харчуємося. Ми можемо, звичайно ж таки, додавати сюди щось таке, якийсь десерт, але після їжі, по-перше, після повноцінного обіду, а по-друге, ми стараємося, щоб це був десерт настільки, наскільки ми можемо собі дозволити, не надто вуглеводистий і не надто з великою кількістю жиру. Ну і цукру, через те, що це йде поруч. Якщо це десерт, то там велика кількість і жиру, і цукру.